З нами у студії вже є представники Міністерства культури. Це заступник голови департаменту з питань релігії Міністерства культури, це Бударін Максим та
Падюк Михайло.
Михайло Падюк.
Та заступник директора.
Скажіть, будь ласка, сьогодні весь день всі українські медіа говорять про заяву Міністерства культури. Чи очікували ви на такий резонанс?
<clears throat> Ну, відверто кажучи, Міністерство культури здивовано на таку реакцію. Вона, м'яко кажучи, на нашу думку, є неадекватною. Чому вона неадекватна? Тому що, по-перше, цей лист носить виключно інформаційно-роз'яснювальний характер. І, по-друге, там не ставиться питання про ліквідацію, тим більше, що церкви в цілому. Цей лист, він направлений на те, щоб звернути увагу керівництва Української греко-католицької церкви на те, що є вимоги, які повинні дотримуватись. Ми живемо в правовій державі, тому є закон, який регулює відповідні правовідносини. Цей закон не новий, норми закону не вчора з'явились, вони діють вже більше ніж 20 років, і тому всі релігійні організації знають. І враховуючи, що засоби масової інформації зараз <clears throat> дуже яскраво
Навіть трошки гіперболізовано.
освіщають ці питання, то цілком зрозуміло, що відповідний лист інформаційно-роз'яснювального характеру був направлений на адресу керівника церкви. Взагалі-то в подібних випадках міністерство звертається, безумовно, не до першої особи, а в цілому до організації, але враховуючи оці події, то зрозуміло, що це в першу чергу була ідея звернути увагу саме керівника цієї церкви на те, що треба забезпечити, щоб всі релігійні організації дотримувались вимог закону.
Окей, добре, можливо, не всі прочитали наші глядачі заяву, про яку йдеться, та хоча там всього трохи більше сторінки А4. Не могли б ви пояснити, що саме викликало у вас певні застереження у діяльності Української греко-католицької церкви?
Ну, напевно, варто спочатку зауважити, як Максим Петрович вже говорив, чого в тому листі нема. Перш за все, перед тим, як я відповім на ваше запитання, варто зазначити, що в тому листі нема тези про ліквідацію греко-католицької церкви чи зняття з реєстрації.
В
Як це зараз мусується в засобах масової інформації, от, можливо, просто не всі люди знають нюанси нашого законодавства, і в тому числі і представники мас-медіа, і тому появився такий резонанс. От.
цьому листі зацитовані три частини, дві частини статті 21 закону про свободу совісті І стаття 16 закону про свободу совісті. І підсумок, то міністерство звертається забезпечити безумовно, я читаю це цитата, забезпечити безумовне дотримання законодавства України релігійними організаціями, що входять до складу Української греко-католицької церкви. Чому саме на цю церкву? Тому що звернення було адресовано предстоятелю цієї церкви. Тому цілком зрозуміло, що таке звернення було. І в першій частині, як я вже казав, була інформаційно-роз'яснювальна інформація про те, що треба все ж таки, незважаючи на ситуацію, на події, на суспільний резонанс, законодавство воно є законодавством, і всі релігійні організації повинні дотримуватись чітко його вимог.
Скажіть, будь ласка, але ну, от ті застереження, які у вас викликали діяльність саме Української греко-католицької церкви, це, наскільки я розумію, це розміщення цих молильних наметів та чи йдеться саме про активну участь в громадських подіях? Це так само того стосується чи ні?
<clears throat> Ні, громадські події давайте розмежуємо. Громадські події, вони не стосуються Міністерства культури в цілому.
Тобто це саме намети та релігійна діяльність у, типу, невідведених від цього місцях, правильно?
Це намет та релігійна діяльність.
Мова йде про богослужіння публічні.
<clears throat> Дивіться, законодавство про свободу совісті, воно передбачає, що богослужіння, релігійні обряди, церемонії та процесії проводяться в публічних місцях обов'язково з дозволу місцевої влади. В даному випадку, якщо це стосується міста Києва, то це з дозволу Київської міської державної адміністрації.
Скажіть, будь ласка, в такому разі, чи надсилались такі листи вже подібні, чи була така практика надсилання таких звернень до представників інших наприклад, православних церков в Україні, великих конфесій?
На сьогоднішній день такий лист тільки один є. Була.